Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 11 та 12 січня 2024 року. Сьогодні, 11 січня в 13:57 за київським часом, момент народження молодика в знаці Козеріг. Складний стресовий період, бережіть, будь ласка, себе. І в цей час ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо. Але можна поливати рослини, це знак стихії землі. Підживлювати рослини, на жаль, в дні Гекати та в період народження молодика не можна. Але при гарній погоді можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. І 11 січня – сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 11 січня 2024 року. В цей час організм потребує сирих овочів і фруктів або ж свіжо приготовленої їжі. Енергетичне відновлення після свят найкраще в контакті з землею, з рослинами, з тваринами та птахами. В цей день, 11 січня, не використовуйте каву, не їжте шоколад, жирну та смажену їжу, не пийте алкоголь, виключайте з свого меню гострі соуси, майонези та сіль. А ось що буде добре для вашого здорового харчування. Макаронні вироби, свіжі та варені овочі, молочні або кисломолочні продукти, пісне м'ясо, відварені яйця, морська риба, рослинні олії, морква, буряк, пастернак, селера, капуста, всяка зелень, журавлина, гранати, різні горіхи і дуже добрий чай з шипшини в цей день. Завтра, 12 січня, чорний місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливи та підживлення не рекомендуються, тому що це час стихії повітря. Рослини в цей час дихають. Але можна продовжувати проводити обрізку садових рослин при гарній погоді та зелені операції на будь-яких рослинах. І 12 січня – сприятливий день для різних заготівель.
Важливо для здоров'я на 12 січня 2024 року. Це вже буде місяць в знаці Водолій, тому можливе загострення нервових захворювань. Напруга дуже велика, позаду народження молодика, і це час чорного місяця, тому бережіть себе. І особлива обережність повинна бути із новопризначеними препаратами. Краще перенесіть на інший час, на інші дні, але якщо у вас є точно рецепт, то все по рецепту, будь ласка, робіть. Не можна в цей час їсти солодощі, продукти з крохмалю, не пийте газовані води, консервовані напої з магазину, не їжте шоколад, картоплю та гриби. А ось що можна для здорового харчування використовувати. Каші гречану, вівсяну, пшеничну, проростки зернових та бобових культур, хліб з висівками, будь-яка риба та морепродукти, м'ясо, молочнокислі продукти, какао, овочі та фрукти без термічної обробки, готуйте квасолю та сою, їжте горіхи різні, мед, сухофрукти і пийте чай з ромашки або каркаде. На цьому наш ранковий випуск завершений. Бажаємо вам усіляких гараздів. Всім вам гарної погоди у вашому будинку. Хай за вікном будь-що буде, а в ваших оселях хай буде тепло та затишно. Бувайте всі здорові, до зустрічі увечері. На все добре!